Е, Я сільський голова села Погребів, звати мене Крупенко Віталій Вікторович. І е, першим кроком і першими ділами, якими почав я займатися, це я зробив проєкт по капітальному ремонту даху Погребської школи. Дах, е, школа наша з шістдесят дев'ятого року побудови. От, з того часу не проводились капітальні ремонти в школі і також криша. То ми вирішили зробити проєкт по е, утепленню та заміні капітальному ремонту криші школи і зробили першочерговим проєкт. Після того, як ми вико-, е, зробили проєктні роботи, подали на експертний звіт, е, отримали державну експертизу, значить позитивне заключення, нам затвердили цей проєкт і подали на фінансування, на субвенцію до е, державного бюджету. Е, звернулися також в обласний бюджет і до держа-, до держави з проханням про виділення субвенції. Е, Це питання було вирішено і двадцять шостого червня дві тисячі шістнадцятого року, згідно постанови триста дев'яносто п'ятої, було виділено кошти на субве-, на капітальний ремонт криші школи. От. Звичайно, вже перше вересня роботи не розпочалися, але вчора вже, е, було ви-, проплачено перший аванс, і я думаю, що з дня на день вже як підуть діти в школу, так і почнуться роботи по, е, заміні даху школи. О, так що такі справи у нас в селі. <laughs> Також хотів би зазначити, що, е, за допомогою та за сприяння народного депутата України Павла Різаненка було задоволено нам це питання, і хотів би відзначити, що дійсно є діалог і співпраця між, е, так сказати, народними депутатами, нашою верхівкою влади та, е, сільськими радами, і це видно взагалі на сьогоднішній день. І, е, можна звертатися з, з порадами, з допомогою, так що це дуже приємно. І я думаю, що в цьому плані на сьогоднішній день у, <laughs> у нас є позитивні зміни. Тому так.
Дякую, Віталій.
Да.
Нагадаю, щоб вас не
Постійно так, просто як це має бути. Хотів запитати, а вікна також м, бачу, деякі там вже металопластикові, а
Да. п'ятдесят два, п'ятдесят два вікна заміни. Електрика, каналізація, все в жахливому стані. Ну, школа шістдесят дев'ятого року, тому розроблений проєкт, і також будемо звертатися до, за допомогою до обласного бюджету і також до державного бюджету, тому що треба цей соціальний об'єкт закрити, вже так зробити його вже, так як кажуть, до ладу. Тому зробили проєкт і зараз будемо подавати також на експертизу, проходити державну експертизу, затверджувати кошторисну вартість цього, цих всіх робіт. Е, Це враховується туди і капітальний ремонт внутрішній, також утеплення, тому що на сьогоднішній день енергозбереження, е, це немало важливо. Потрібно, щоб, е, еко-, для економії, е, Взимку, щоб опалювати його, треба обов'язково утеплювати школу.
Власне котельня?
Да, власна котельня ось розташована, але все одно, я ж кажу, для того, щоб це, значить, треба утеплити кришу.
Угу.
От зараз, надіюся, все це зробиться, і почнемо потім уже працювати над утепленням та капітальним ремонтом. Так що у нас проекти є, ми працюємо <laughs> і надіємося, що в нас все вийде. Так що такі справи.
Будівельники вже навіть будуть збиратися.
Завтра. І тепер хто буде заплатити?
Ну що, ти чи я?
У нас там така неприємність із начальником відділу освіти по встановленню і виконанню службових обов'язків.
Так.
Десь там робили дах який, і вона підписала акт. Ну, а якщо розібратися?
Якесь там виділення коштів з бюджету. Ми були в Березані, і ніхто не знає, де об'єкт, на який виділено.
Угу.
Це вже визиває, викликає підозру.
Да, підозри, да, да.
Недовіру, ми вже думаємо, може там півтора мільйона грошей, ми не зрозуміло звідки. І вийде потім, що депутат лобіював там, і скаже, що може ще там зумів відбити гроші або що.
Ну, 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 да.
Ну, щоб не було більше таких спекуляцій, то дійсно краще контролювати.
Вроді би вибив гроші, а там уже зроблено, да.
Не знаю, що Крупенко заробив. У нас там сільський голова Семенівки багато там, там п'ятдесят дві дитини, дитяча садочка. Тому що він спілкується з однолітками, немає цих пережитків.
Да. Молодець, молодець, дуже хороший у нас голова. Я радий, що ми діждалися таких часів, що прийшла нова людина молода, яка береться за школу свою.
Ви не балотувалися?
Ні, я не балотувався. Я, я був депутатом районної ради, а зараз не балотувався.
Дякую, що показали. Віталій.
Спасибо вам, було приємно з вами поспілкуватися. Я дуже не фотогенічний, я вас дуже прошу.
Звертає.